Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам замовлення нашого клієнта по запчастинках на МТЗ. Тут дуже багато мілочовки. Зараз вам все покажу і скажу по актуальних цінах. Ну, давайте почнемо з самої великої запчастини. Це воздухан, воздухоочисник до трактора МТЗ. Ось такий від торгової марки Юбана. Якість доволі непогана. Ходова позиція, і звертаю вашу увагу, що раніше вони у комплектацію клали кронштейн, зараз його немає. Є тільки ось ці дві позиції. По ціні коштує на сьогодні 1800 гривень. Далі. Показник температури води. Ось такий. Виробництво Китаю 240 гривень, також ще є з підсвіткою, по-моєму, там в районі 300 гривень коштує. Далі насос підкачки, солдатик, покращеної якості, такого золотого кольору. Ціна 175 гривень, також ще є звичайні по 120, але, як кажуть наші клієнти, по відгуках вроді би як ось ці краще, ніж звичайні. Далі. Амортизатор опори двигуна. Ось він. Виробництво України, роблять в Київській області. Ціна 165 гривень. І по цих амортизаторах дуже багато виробників. Тільки я знаю в Україні 4 виробники, плюс їх роблять в Китаї, плюс оригінал. Тому по ціні вони можуть відрізнятися всі. Далі. Амортизатор приводу рульового керування не цікаво, втулка амортизатора не цікава, ремінь генератора. Де він? Ось він, 60 гривень. Ціна. Ремкомплект CS100 циліндра старого зразку. Звичайний, поліуретану поки що в нас немає, а звичайні є і новий, і старий зразок, вони по 60 гривень штучка. До речі, на сайті у нас фотографія по них актуальна. І там ми виклали перед вами з лівої сторони на фотографії старий зразок, з правої сторони новий зразок. Тому дивіться, які вам підходи по комплектації, і замовляйте. Далі шприц рычажно-плунжерний, також виробництво Китай. Зараз я покажу його. Вони китайські різні бувають. Це з непоганих. Ціна на сьогодні 435 гривень. Зараз дістану, покажу хвилинку. Ось такий. Ну, шприц як шприц. Ось ці трубочки, я знаю, багато хто шукає силіконові. Також у нас є по наявності. Так, масльонки. Масльонки тут різні по 10 гривень штучка. Що тут ще? Солідол.
Ось такий. 800 грам. КСМ. Це український, по-моєму, виробник, також Київська область виготовляє. І ціна на зараз 195 гривень за таку баночку. Разом замовлення виходить 3530 гривень. Їде в село Христофорівка Миколаївської області. Наш клієнт Микола, вам привіт. Сподіваюся, запчастини вам сподобаються. І ми тільки сьогодні будемо вам відправляти. Замовлення в нас, по-моєму, з вчора. Сьогодні відправляємо. Я думаю, завтра, післязавтра буде вже у вас. А це відео я виставлю сьогодні, тому ви, якщо підписані на наш YouTube канал, зможете подивитися на ваше замовлення ще до того, як воно до вас приїде. Тому я такі відео роблю рандомно з різними замовленнями в різні дні. Кому цікаво, також підпишіться, можливо, також побачите своє замовлення ще до того, як ми вам його відправимо. Я думаю, багатьом це буде цікаво. Ну все, дякую всім за увагу. Гарного дня, пока.